Добрий день, друзі, добрий день, підписники. Сьогодні у нас огляд плуга Lemken Opal 120. Плуг 4-корпусний, виконання 4+1 з можливістю приєднання п'ятого корпуса. Як ми його доставляли в Україну, відео на каналі було, може, вже хтось і бачив. Плуг весь в оригінальній фарбі, з кукурудзяними або соняшниковими передплужниками. Стан плуга можна охарактеризувати як ідеальний. Люфтів абсолютно в ньому немає. З плугом є наявні три його оригінальних ключі. Також до плуга є повністю весь набір документів, який був при продажі. Висота стійки 75 см, відстань між корпусами 97 см. Ось тут це все вказано. На плугові всі болти в оригіналі. Всі робочі органи в оригіналі, нічого ніде не розкручувалося. За виключенням чи за винятком ось одного болта, який ми поставили, в принципі, оригінальний. Його було зрізало. Ось є такі малесенькі мікротріщинки. А так весь плуг в ідеальному стані. Ось так виглядають лемеха. Ось такий стан полиць. Люфтів на відрізних дисках абсолютно немає. Колесо також абсолютно без люфтів. Такий ось маємо плуг.
Прошу, друзі, прокоментуйте. Кому сподобалось, ставте лайки. Запрошую всіх бажаючих до перегляду. Ми його зараз спробуємо зважити. Традиційно ми це вже робимо для того, щоб огляд був об'єктивним і кожен міг розуміти, яка вага у даного плуга. Тому залишаємося з нами. Будемо зараз зважувати. Таким ось чином веземо зважувати Lemken Opal 120. Він має раму 120 на 120 мм. Товщина рами 1 см, тобто 10 мм. Прекрасну комплектацію з кукурудзяними або соняшниковими передплужниками, з відрізними дисками. Хто не встиг ще підписатися, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Це буде стимулювати нас знімати цікаві, інформативні відео і привозити нову хорошу техніку для наших українських фермерів. Отож, вага плуга 1 тонна 100 кг. Хочу сказати, друзі, що при його тонна 95 навіть. Хочу сказати, друзі, що при його розмірах це дуже і дуже хороший показник. Скаче тонна 95, тонна 100. Друзі, хочу зауважити, що при такій кількості корпусів і 120 рамі цей плуг зовсім і зовсім, можна сказати, легкий. 1 тонна 100 кг – це дуже небагато для чотирикорпусного плуга. Оцим відрізняється від усіх інших плугів Lemken Opal. Хто дивився попередні наші відео, ми важили Європал 7, Opal 110. В такій комплектації цей плуг, можна впевнено сказати, що є доволі легким. Друзі, кому було цікаво, ставте лайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!